Дякую. Гречно дякую.
Круто!
А можеш зімітувати мене?
Звісно. <clears throat>
Банга!
Так. Ти ж ватажок левиної варти. Зімітуй спершу Кайона, потім мене.
Банга, зосередься.
Тама, обманювати інших і забирати в них їжу суперечить колу життя. Якби я був наділений таким талантом, то я робив би добро.
Ах, твоя правда. Звісно, ти правий. Чому? О, чому я ніколи про це не думав? Скільки їжі я вирвав із дзьобів, морд і ротів невинних. Аж серце крається, болить. Мені так соромно.
Бідолашненький.
А знаєте що? Від сьогодні я нікого не імітуватиму.
Обіцяю!
Обіцяю.
Ну дивись.
Апана, Джанджа і його клан зібралися атакувати Імпал! І цього разу я їх бачу!
А ми чомусь марнуємо час з тобою, щоб більше жодних імітувань.
Слово честі.
Я б хотів почути свій голос, а тепер я не дізнаюся, як він звучить.
Гей, чого тікаєте? Ми ж на обід вас хочемо запросити.
Чесно?
Звісно, як основну страву.
Смішно, Джанджа.
Що такого смішного, гієни?
Нічого.
Ти що, вже забув? Джанджа влучно пожартував про обід з імпал. <laughs> Ану, нагадай, як ти там казав?
Ану, цить, йолопе!
Поки я рахуватиму до трьох, гієни, від вас і сліду не повинно тут лишитися.
Він уміє рахувати?
<laughs> О, хочеться почути.
Радий зустрічі, Кайон. Залюбки погомонів, але нам час іти.
Куди?
Один, два.
Забираємось, забираємось.
Що швидше, то краще.
Мало не спізнилися.
Згодний. Ми все шукали липових крокодилів, шакалів і гієн і мало не прогавили справжню атаку.
Сподіватимемося, що Тама дотримається слова і в нас не буде фальшивих тривог.
Привіт! Як поживаєш? О, бачу, в тебе чимала купка личинок.
Дякую.
То, гадаєш, ти з'їси їх усі?
Мабуть.
Бо я б з'їв штучку чи дві, якщо схочеш поділитися. Дзьобнути трохи. Ха! До Петров дзьобнути. У мене є дзьоб, бачиш? Я ним дзьобаю. Ха-ха-ха. Хіба не смішно, а?
Так.
Я серйозно, в тебе є для мене їжа? Я дуже голодний.
Вибач, але це мої личинки. Краще знайди собі сам.
Джанджі такого б ти не сказала.
Іноді мені здається, що левина варта нас недолюблює.
І мені теж. Що будемо їсти тепер, Джанджа?
Яка смакота! Я тебе зараз з'їм!
Мене? <laughs> Ти щойно сказав, що з'їси мене?
Ні!
Це означає, що ти з'їси мене?
Та ні, ви йолопи! Це означає, що я нічого не казав. Це був хтось інший.
Так, у кого голос точно такий, як у тебе.
Так, дивно. Здається, він долинав з цього куща. М? М? Ти чув мене? Я сказав, що з'їм тебе. Та чув я тебе! Спіймати пташку! Чекай, не їж мене!
Тобто, чекай, не їж мене.
Це якась дрібнота. Нам її на один зуб.
Якщо він допоможе мені з планом, то ми його, може, й не з'їмо.
Що я маю зробити?
Оу, дізнайся.